Говорити?
А що говорити?
Та що хочеш?
Я сі не готував, не знаю що. Я б сказав щось, але ну як.
Кажи, чи ти сюди якого хуя приліз?
Е, Я? Ти знаєш, що не на бляпки теж придумав.
А ну сідай он там, я його взую, а ти сідай он те на диванчик.
Давай, давай. Так, розказувати, я не знаю, що розказувати. Коротше, їду я в Франківськ. О. Їду в Франківськ на Ялинку, там всі буду фотографувати з молодими людьми. Такими розумними, культурними, які ніколи не б'ють. Бо як будуть це бити, то я зразу то все, влажу всередину і розганю ту кишню. О, цей. Ну нічого, поїду в Франківськ, пофотографіруюся. Не знаю, може там сі лишу. Такого до першого числа десь приблизно тако. Смішно, ні? Ну, о. І, і думаю цей, виш, я думав, що я вже до Нового року попаду до Дзідзю. Познайомитися з Леском. Я дуже хочу познайомитися з Леском. Всі дуже сподобав. Такий простий, все так каже, як є, такий нормальний. Того. То що він там підтирав сраку ту фотографію, то байка.
А ну добре, поки що папа.
Ну добре, все.